Привіт! Сьогодні розглядаємо тему знаходження числа за його відсотками. Що я маю на увазі? Що значить знаходження числа за його відсотками? Наприклад, перше, я хочу, щоб ви зрозуміли, що від вас вимагається, що значить взагалі знаходження числа за його відсотками. А потім вже я покажу вам, як саме знаходити це число за його відсотками. Значить, що значить знаходження числа за його відсотками? Представте, уявіть, що ви працюєте на якійсь роботі і отримаєте якусь зарплату. От вам начальство сказало, що ви в цьому місяці отримаєте всього 40% від усієї зарплати. 40% від усієї зарплати. Вам на банківську карточку прийшло, припустимо, 2000 доларів. 2000 доларів. І ви розумієте, що 2000 доларів це є 40% від усієї зарплати. Питання до вас. А яка взагалі-то у вас повністю зарплата? Повністю це ж 100%, так? Повністю зарплата це 100%. Так. Якщо 40% це 2000 доларів, то яка ж у вас повністю зарплата? Скільки становить тоді 100% усієї зарплати? От що від вас вимагають, коли хочуть, щоб ви розв'язали задачу на тему знаходження числа за його відсотками. Тобто нам дано відсотки від числа, ці відсотки становлять 2000 доларів, а нам треба знайти саме усе число. Тобто повністю вашу зарплату, повністю усе число. А тепер як це робиться? Як це робиться? Давайте на цій задачі і покажу я, як знаходять число за його відсотками. Значить, запам'ятайте раз і назавжди. Щоб знайти усе число повністю, повністю вашу зарплату, повністю увесь пиріг, да, як згадаємо попередній урок, от, там йшла мова про пиріг. Якщо вас просять знайти щось усе, а сказано про маленький кусочок якийсь, то ми що робимо? Сказано нам, що 40% це 2000 доларів. Ми беремо ці 2000 доларів, 2000 доларів, ділимо, ділимо, ділимо. Але на що ділимо?
Що ділимо? На оці 40%, але з відсотками працювати не можна. З відсотками ми не працюємо. Перед тим, як щось робити, ми маємо відсотки перевести у звичайний дріб. Значить, переводимо спочатку 40% у звичайний дріб. Це дорівнює 40 поділити на 100. Так, скоротимо цей дріб, 40 сотих. Скоротимо цей дріб. Це у нас буде на 20 скорочуємо чисельник, це буде 2. На 20 скорочуємо знаменник, 100 на 20 це буде 5. Це дорівнює 2 п'ятих. 2 п'ятих. Значить, повертаємось сюди. Щоб знайти повністю вашу зарплату, треба ваші 2000 доларів поділити на 2 п'ятих. Поділити на 40%, які переведені у звичайний дріб. Поділити на 2 п'ятих. Є таке. Є таке. Ділимо, ділимо. Згадуємо, як ми ділимо. Значить, 2000 ми запишемо дробом. Це 2000 перших. Що значить поділити на дріб? Це те ж саме, що й помножити на дріб, але перевернутий. Тобто п'ятірка зверху, а двійка знизу. Дорівнює, дорівнює. Оскільки тут є множення, я можу спокійно об'єднати риски дробу і написати ось так. Так, дивимось. Що можемо скоротити? Ну, однозначно я можу скоротити 2 і 2000. 2 поділити на 2 це буде 1. 2000 поділити на 2 це буде 1000. Значить, дорівнює 1000 помножити на 5 це буде 5000. 1 помножити на 1 буде 1. 5000 перших. Риска дробу означає дію ділення, значить 5000 поділити на 1 буде 5000. 5000 доларів у вас повністю уся зарплата. Значить так. Запам'ятовуємо. Щоб знайти усе число, коли нам сказано, що, наприклад, 40% цього числа це становить 2000, а нам треба знайти, скільки ж становить усе число, скільки доларів становить усе число. Нам треба 2000 поділити на 40%, але відсотки перед цим треба перевести у звичайний дріб. Так, ось тут. Ні, я стер це вже. Відсотки нам треба перевести у звичайний дріб. Як це ми робимо? Це ми просто 40% ділимо на 100. І все.
Щоб знайти все, ми виконуємо дію ділення. Я думаю, все зрозуміло.